Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати, як можна, що взагалі можна зробити з чорною смородиною. У мене тут всього-навсього сімсот грамів, тому що я не думала робити. Взагалі в мене минулорічні залишилися. І варенячко, і джеми. Тому я показую тільки для вас сімсот грамів уже почищеної, помитої ягідки. Що е, я хочу зробити? Я хочу вам показати два варіанти. Я приготувала дві півлітрові баночки і два варіанти. Один варіант така п'ятихвилинка, вареничка п'ятихвилинка, щоб ягодки були, вони майже цілі. Це для профілактичних цілей. Вони не дуже солодкі. Чому? Тому що цукру я буду додавати перший варіант зовсім небагато, тому що багато цукру руйнує вітамін С. От при простуді, коли простуда, коли болить горло, баночку дістали, чайну ложечку поклали, в такий чайок попили, і там достатньо вітаміна С для того, щоб і для профілактики, і для лікування. А другий варіант, потім я покажу, там один до одного, для того, щоб у нас такий був густенький, як джем, як мармеладик. Якщо хочете, щоб зовсім був як мармелад, то взагалі один до півтора. Ну, ми подивимося, що у нас залишиться, і я вам все покажу далі. Помита, пересип, пере, так ось зайвої вологи тут немає, пересипаємо у каструльку і ставимо на вогонь. сімсот грамів чорної смородини перебраної і сімсот грамів відміряного цукру. Що робимо? Ставимо отаку каструльку із товстим дном на вогонь. Не додаємо ні води, нічого ми не додаємо, ні граминочки. Беремо, висипаємо сюди ягоди перебрані і висипаємо половину, половину цукру поки що висипаємо, отак. І гарно змішуємо. І на малесенькому вогні, щоб воно у нас закипіло, почало булькати, і ми потім слідкуйте, щоб не пригоріло. От, і на малесенькому вогні ми доводимо до кипіння.
Ось воно відразу ж цукор і смородинка віддають нам сік. Ось дивіться. І тепер на зовсім-зовсім малесенькому вогні, щоб цукор розтворився. Якщо ви бачите, що у вас ягоди такі сухі і вони у вас не розчиняються, швидко не дають сік, можете додати одну капелиночку, там ложку, дві. Можете додати отак водички, не більше. Тільки для такого перехідного періоду, коли ягідки віддадуть сік, щоб воно у вас не пристало. І ось так, поки не закипить. Ось так воно у нас кипить. Зовсім-зовсім манесенькими такими бульбашками. І от зараз газ робимо мінімальний. Газ, чи якщо у вас індукційна плитка, там, чи електрична, на мінімум. Нагадую, що тут з розрахунку кілограм на кілограм. У мене сімсот грам ягод, сімсот грам цукру. У вас кілограм на кілограм, як ви хочете. Хочете, щоб джем був густіший, такий як мармелад, візьміть більше, візьміть кілограм на сімсот грам. І ось так воно повинно кипіти п'ять хвилиночок. Ось дивіться, як кипить на зовсім манесенькому вогні. Такий самий мінімальний. І бачите, все рівно кипить, тому що розігрілось. І тепер воно кипить. Піну знімати тут не потрібно, тому що її фактично тут і немає, на маленькому вогні піни багато не буде. Тепер дивіться, оце я вкинула, ось дивіться, менше навіть грамів триста на сімсот грамів смородини, я вкинула триста грамів цукру. Смак ідеальний, така кисло-солоденька, дуже-дуже смачна, саме смак смородини. Але густою вона не буде, з неї джему не буде, а буде такий для чаю, просто що ви брали ложечки, додавали. Зараз я пропарені баночки в мене. Я ставлю отаку вороночку. І ось тепер дивіться, що я роблю. Це без зайвої заморочки, щоб не було в нас. Я просто беру шумовочкою ягоди і закладаю у баночку. Самі ягоди. Це нам буде для чаю з профілактичними, профілактичних цілях. Воронку знімаю. І ось тепер все отак поправляю і доливаю самою юшечкою, щоб була повна. Накриваю кришечкою і просто закручую. Сюди ж додаю весь оцей цукор, що в нас залишився, і проварюю ще десять-п'ятнадцять хвилин.
Це все на дуже маленькому вогні. Ось так розмішую, щоб було, щоб не пристало до каструльки, до дна. Отак періодично помішуємо. Це вже буде в нас солодке. А це в нас буде для чаю. І закручуємо. Ось так вийшла баночка у нас такої просто смородинка до чаю. Я перевертаю для охолодження. А ця продовжує варитись. Воно булькає, бачите, ледве, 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 ледве булькає. Оце так воно повинно. А тільки дивіться, чим ви хочете, щоб воно було густіше, треба довше варити. Але чим ви будете довше його варити, тим менше в ньому залишається вітаміну С. Так що це на ваш смак, на ваш розсуд, як ви собі хочете. Отак. Я буду варити ще сім хвилиночок. Ось дивіться, яке воно робиться гарне вже. І ось на цьому етапі я вимикаю і заливаю у баночку. Воно таке, такого гарного кольору, дивіться. Пропарена баночка, вороночка є. Бабуня, коли варила варення, вона завжди робила отакий, вона брала тарілочку, на тарілочку наливала вареньке, вареничко і на хвилиночку, щоб воно захололо. Ось. А другий варіант, як узнати, що вже готове, це бере, берете, набрали і отаку капелиночку собі на нігтик. Ось. І якщо капелинка не розтікається отак, значить готове. Слухайте, це така смакота. Ось тепер просто наливаємо в баночку. Все, дивіться, яка. Воно вже, дивіться, яке. Накриваємо і закручуємо. Ось так. Вийшло дві баночки. Дивіться, наливали на блюдечко. Дивіться, воно не розтікається. І, як казала моя бабуня, якщо отак пальчиком проводити, ось, і береги не сходяться. Оце вам готовий джем. Дивіться, який він густий. Бачите, дуже густий. І дуже-дуже смачний. сімсот грам ягоди смородин і сімсот грам цукру. Вийшло дві півлітрові баночки. Так що, скільки у вас не було ягідок, готуйте потрішечки, скільки є, скільки готуйте. Оце у нас ціленькі ягодки для чаю, а це для джему. Ось так. З вами була, як завжди, я, Любов.